As you know, um, international cooperation under the tremendously difficult circumstances of the Russian full-scale invasion on Ukraine has become increasingly important. Ukraine as a country and Ukrainians as a people have done a lot in order to prevail, and all over Europe is witnessing that Ukraine will prevail.
Шановні пані та панове, минулого разу ми з вами успішно реалізували спільний навчальний тренінг для тих, хто працює в міжнародних відділах обласних державних адміністрацій. Сьогодні ми відкриваємо новий тренінг.
З усього цього масштабу, який я вам описав, це використовувати функцію, яка називається стратегічні комунікації.
Вкладати дітям одразу правильні моделі поведінки, критичного мислення, медіаграмотності.
Особлива увага е, повинна приділятися правильному підніманню, спусканню прапорів.
Якщо не діалог, то хоча б користуватися їх ресурсами для того, щоб швидко повідомляти населення про те, які є загрози.
Детальний аналіз того, яка, який вплив вже має ця дезінформація.
Які ефективні рішення були знайдені?
Прошу вас звільнитися сьогодні, тому що це тривалий процес.
У нас в Міністерстві закордонних справ є департамент державного протоколу.
Dear ladies and gentlemen, dear participants, in the name of Hanns Seidel Foundation, please let me express my uh, sincere congratulations on the completion of your uh, important training course on network and professional development of government officials.